Всім привіт, двадцять друге вересня і дев'ять новин України, які вам допоможуть зрозуміти, що відбувається і що робити далі. Я Орловський Віктор, ветеран війни, учасник бойових дій. Почнемо. Українські дрони завдали удар по урядовому санаторію «Форос» в Криму, так званій дачі Ф С Б. Ресторан санаторію був закритий на спецобслуговування, там перебували високопосадовці та військові. Гулянку у Форосі хтось злив українській розвідці, і вона скористалась цією можливістю. Подробиці будуть протягом дня. Далі. Близько пів на п'яту ранку ворог накрив Запоріжжя масованими ударами. Російські війська скерували на місто щонайменше п'ять авіабомб. Майже сорок хвилин росіяни тероризували місто. Жоден об'єкт не мав відношення до військової інфраструктури. Прильоти були біля торгівельного центру, парковка, житлові будинки. Це був ціле, цілеспрямований терор мирного міста і його мешканців. Троє людей вбито. До речі, за минулий тиждень росіяни запустили по Україні понад тисячу п'ятсот ударних дронів, тисяча двісті вісімдесят керованих авіаційних бомб і п'ятдесят ракет різних типів. Цікаво, у цих повітряних цілях знайшли сто тридцять дві тисячі, це за заявою Зеленського, компонентів з Європи, Америки, Китаю, Японії та інших країн. Далі. На цьому тижні на Генеральній асамблеї ООН Зеленський зустрінеться з Дональдом Трампом. А вже у графіку майже два десятки зустрічей із лідерами різних країн з усіх частин світу, з усіма, хто давно підтримує Україну і хто серед нових наших партнерів, заявив Зеленський. До речі, нерішуча коаліція рішучих е, обіцяє вже у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року посилити роботу програми по швидкому постачанню озброєння в Україну через добровільні внески країн НАТО. Далі. Трамп заявив, що С Ш А захищатиме Польщу та країни Балтії в разі посилення ескалації з боку Росії. І я звертаюсь до європейців, це важливо. Як можна не довіряти людині, яка закінчила стільки війн, що навіть не пам'ятає, з ким він уклав мир? А, спочатку він стверджував, що зупинив кроваву війну між Азербайджаном і Албанією. На днях він додав, що поклав край війні між Камбоджею і Вірменією. І я гадаю, скоро буде інформація про те, як він закінчив війну між Марсом та Венерою. Добре подумайте, чи варто на це все сподіватись зі слів Трампа. Далі. На жаль, але в Україні спостерігається стабільна тенденція подорожчання хліба та хлібобулочних виробів. І за прогнозами експертів, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року це подорожчання триватиме.
Аналітики очікують, що підвищення вартості складе від одинадцяти до двадцяти трьох відсотків в залежності від сорту продукції. Далі. Американський інститут вивчення війни у своєму звіті заявив, що Росія створює стратегічний резерв новобранців, що ще раз свідчить про те, що Кремль не зацікавлений у припиненні війни проти України і залишається відданим досягненню своїх військових цілей на полі бою, в тому числі готується до конфлікту з НАТО. Далі. Вчора, двадцять першого вересня, чотири натівських літаки злітали у повітря для ідентифікації і моніторингу російського Іл двадцять. Російський літак летів з вимкненим сигналом і не надавав план польоту. У В П С Швеції деталізували, що подія, і прям зраділи, що подія сталася над південною частиною Балтійського моря, тобто у міжнародному повітряному просторі, і радість в тому, що зальоту на територію НАТО не було. Далі. А зараз відео, яке хоча б трішки, але точно підійме вам настрій на весь сьогоднішній день. Але перед тим, як його включити, я прошу вас перейти в профіль, побачити там посилання на YouTube, перейти на YouTube і підписатись. Там кожного ранку для вас я викладаю дев'ять новин України, які я вважаю надважливими. Вони всі актуальні, вони всі перевірені. І так, у Венесуелі на тлі загрози нападу С Ш А другий тиждень проходять великі військові навчання за участю цивільних осіб. За офіційними даними, у навчаннях беруть участь понад мільйон осіб, сто п'ятдесят тисяч солдатів, триста двадцять вісім тисяч цивільних та півмільйона держслужбовців. Як вам? Далі. Друзі, все, що відбувається на цьому каналі в Тіктоці або в Ютубі, якщо ви в Ютубі, я, як засновник благодійного фонду, який називається «Позивний Орел», роблю задля того, щоб допомагати своїм побратимам закривати запити. І прошу вас завжди, долучайтесь до зборів, це важливо, реквізити в профілі, всі незакриті баночки за посиланням в профілі. І окремо прошу вас долучитись до підписок на цей YouTube, якщо ви на YouTube. Якщо ви на Тіктоці, перейдіть в профіль, там є посилання на YouTube. З вас підписка, з мене новини, і всі разом ми допомагаємо нашим Збройним силам. Долучайтесь до зборів, реквізити в профілі, або в гуглі напишіть «Позивний Орел» і ви попадете на офіційний сайт. Війна триває. З Богом, друзі.